Слава Україні! Героям слава! Давно не знімала я своє відео. Я скажу, що є що знімати, що є що показати. Є і квітучі катлеї, і цимбідіуми, і плюс ще деякі рослини, які квітнуть. Але поки мені не на часі. Мова ведеться зараз про посилку і знову рослина на підтримку. Пам'ятаєте, я знімала відео про те, як отримала цей фаленопсис з плямистими листочками. Отако. Його, ось тут видно його. Ось такий він на сьогодні. Це, пам'ятаєте, це він у мене на підтримці, це є не моя рослина, це рослина Світлани Вайсгербер, яка поїде як потепліє до, до неї в її ручки. І цю рослину я придбала для Світланки. Точніше, Світланка придбала з моєю допомогою. Ось такі в неї на сьогодні корінці. Вона росте не тут, вона росте на моїй орхостінці з сонячного боку і почуває себе досить непогано. Пам'ятаєте, я казала, що я відео, коли знімала, що може заквітне, ні, не заквітла, нема на ній нічого, ніяких. І назву, хто ось тоді назва. Дуже прикольна вона, дуже гарні плямисті листочки. Вон, до неї, до таких Світлана Вайсгербер дуже небайдужа. Отож, так само одну рослину була наша Марина Тіліш у магазині. І не так, та в магазині, і Світлана побачила ще якусь рослину, я так розумію, що це фаленопсис. І поки зима, він був на перетримці. Цих декілька днів у нас в Україні потепління, зокрема навіть у Франківську, вчора було плюс шістнадцять, позавчора було плюс шістнадцять, сьогодні вже трошки холодніше. І саме цікаво, що вона встигла приїхати фактично дуже швидко. Вона з Кривого Рогу поїхала, поїхала позавчора, а вчора вечором я її забрала, забрала, забрала з пошти. Тобто дуже швидко, переважно їде три доби, а це за дві неповних. Тобто один день відправила, наступний день я отримала. Ось так, розпаковка. Отож, розкрила я упаковку і я чула, що вона важка. Ну, це в стилі нашої Маринки. Маринка прислала цукерки. Я навіть знаю, для кого ці цукерки. Для мого Тадея. Вона завжди казала, що Тадейчик в мене бомба-ракета. Ось наша закутана в кожушок. Ого! Треба від Тадея терміново ховати цукерки, щоб всі зараз не з'їв. <laughs> Мариночко, дякую. <laughs> Отож, і тепер розпаковую акуратненько, що у нас тут є. Е, так, кожушок зняла. Тут має бути у нас фаленопсис. Акуратненько. Тож, один кожушок, другий і ось такий кожушок, у якому рослини приходять. Отож, дістала я малюка. Вау, які листочки! Дуже гарні. Ну, в руках ще Маринки, то взагалі. Дивіться, тут кольору немає, а ось тут біля основи такі вони полосатенькі, зьобра-зьобра в крапушку. І з цього боку фіолетові. Ну, це, це стюартя, напевно. Я не дивилася, що це таке. Так, Стюарт Насіп. Ось така от краса. Світлановець Герберт, подивися, у мене появилася ще одна рослина на перетримці. Я її підвішую ось так, як цю. І потім покажу, де вона висить. І ще я пам'ятаю, от я підготувала вже гачок буде. І я пам'ятаю, як Маринка показувала, як вона поїть свої, е, свої фаленопсиси, які посаджені у мосі. По цьому так само п'є цей фаленопсис, що в мосі, так само і цей. Це раптом буде на дно, сюди на дно, буде зовсім фактично, получається, трішки кубик водички. І так по чуть-чуть буде собі красунчик пити. Ось так. Бомбезна рослина. Ось моя рука. Боже, щоб не впав, ось моя рука. Ось листочки. Цей менший, бо той другий зовсім бухастий. Ось така краса. І я хочу показати, ось тут висить ось цей фаленопсис, і поруч я повішаю, тут вище, ось так, повішаю інший фаленопсис. Ось. Підсвіткою. А може поруч повішаю, ззаду бачите, може звернемося. Поки що так. Дала пити зовсім трішечки, і він собі по корінцях, по мосі собі піде до гори. Ось така шикарна рослина. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть ворогам. Здохніть, падли. Хочу тільки миру.